З карликовими сортами, такими як Patio Choice Yellow, завжди є місце для ще більшої кількості помідорів. Ці компактні рослини дають яскраві жовті плоди, які можна зривати прямо з куща і насолоджуватися їх солодким смаком. Ідеально підходять для вживання в свіжому вигляді, консервування, запікання і приготування соусів. Їх також можна сушити на сонці для смачних закусок або додавати до страв. Patio Choice Yellow повністю відповідає своїй назві, він чудово підходить для невеликих приміщень і легко вирощується в будь-яких умовах. Цей сорт прекрасно почуває себе в контейнерах, на грядках і навіть в підвісних кошиках. Його можна комбінувати з квітучими однорічниками, багатолітниками і травами для створення красивих композицій. Наприклад, їстівні квіти, такі як чорнобривці, календула та цинія, стануть чудовим доповненням. Цей сорт дозріває рано, що робить його ідеальним для регіонів з коротким вегетаційним періодом. Він стійкий до хвороб і добре плодоносить навіть в умовах спеки і високої вологості. Огляд Patio Choice Yellow. Тип рослини – однорічний овочі. Сімейство – пасльонові. Рід – селейнем. Вид – ликопесцієм. Походження – Центральна та Південна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота 38-45 см. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – попелиця, колорадські жуки, гусениці, плямистість листя. Тип ґрунту – багатий суглинний ґрунт. Зони морозостійкості 3-11. Що таке Patio Choice Yellow? Це карликовий сорт томатів, який ідеально підходить для вирощування в горщиках і невеликих просторах. Він був розроблений спеціально для контейнерного садівництва і має високу стійкість до хвороб, включаючи вірус тютюнової мозаїки, фузаріоз та вертицильозне в'янення. Характеристика. Рослина досягає висоти 45 см і дає понад 100 яскраво-жовтих плодів діаметром 2, 5, 3, 8 см. Плоди солодкі з легкою кислинкою і дозрівають приблизно через 45 днів після пересадки. Посадка. Для посадки в ґрунт залишайте відстань 30-38 см між рослинами. У контейнерах використовуйте горщики об'ємом не менше 19 літрів. Насіння можна висівати в приміщенні за 5-6 тижнів до останніх заморозків або безпосередньо в ґрунт, коли ґрунт прогріється до 16 градусів Цельсія. Догляд. Світло, принаймні 6 годин сонячного світла на день. Полив 2, 5, 5 см води на тиждень. Ґрунт багата органікою, з хорошим дренажем.
Добриво. Використовуйте збалансовані добрива, а під час цвітіння переходите на підгодівлі з високим вмістом фосфору і калію. Розмноження. Насіння – найпростіший спосіб, але можна і черенкувати. Живці вкорінюються у воді або вологому ґрунті за тиждень. Проблема. Основними шкідниками є попелиця, колорадські жуки та гусениці. Для боротьби використовуйте органічні методи, такі як оприскування водою, ручний збір або біопрепарати. Часті питання. Чим особливий Patio Choice Yellow? Компактність, висока врожайність і стійкість до хвороб. Коли збирати урожай? Плоди готові, коли вони стають яскраво жовтими і м'якими на дотик. Можна зривати трохи недозрілими, вони дозріють в приміщенні.